Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо зміни у мобілізації, про які заговорили безпосередньо у Верховній Раді. Йдеться про посилений призов категорії чоловіків, які раніше мали статус обмежено придатних. Також відомо вже про нововведення стосовно бронювання. Також стало відомо, що одній категорії чоловіків планують дозволити виїзд за кордон, а також обговорюємо болюче питання демобілізації. Зараз розповім все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад шістдесят три тисячі. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, надзвичайно важливо і дуже приємно. Тож, як ми знаємо, до п'ятого червня категорія чоловіків зі статусом обмежено придатних, які вони отримали до четвертого травня двадцять четвертого року, мають пройти повторну військову лікарську комісію. Це пов'язано із тим, що згідно з новим чинним законодавством такого поняття, як обмежено придатні, більше не, не існує просто. Є або придатні, або непридатні до несення служби у Збройних силах України. Оборони вже налякали штрафами від сімнадцяти тисяч гривень, налякали примусовим В Л К, доставкою з працівниками поліції безпосередньо на медичний огляд, тобто ніяким чином, кажуть, не можна буде його уникнути. Але є варіант примусового проходження або добровільного. Депутат Верховної Ради, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки дав розгорнуте в інтерв'ю, в якому висвітлив досить цікаві і актуальні питання. Він зазначив, що вже станом на зараз, а це в нас кінець травня, вже понад п'ятдесят відсотків чоловіків, які мали ось цей статус обмежено придатних, вже пройшли повторну В Л К. І він ошелешив результатами. Виявляється, абсолютна більшість, близько дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто вже пройшов повторну В Л К, а виявилися придатними до несення служби. Не іначе, як чудеса в Україні. Лікарі зцілюють просто одним поглядом. Цитую Веніславського. Практично всі, дев'яносто дев'ять відсотків з тих, хто проходить повторно В Л К, визнаються придатними до військової служби. Ось так. Це свідчить про те, що раніше категорія обмежено придатний часто використовувалась як лазівка для зловживань, щоб уникнути проходження строкової служби або взагалі бути непридатним до служби. дев'яносто дев'ять відсотків. Люди, це просто сенсація.
А загалом п'ятдесят відсотків повторно оглянутих отримали висновок про придатність до служби, на секундочку, без обмежень, а ще близько половини придатні з певними обмеженими, обмеженнями, тобто вони можуть бути зарахованими до частин забезпечення або тилових підрозділів, до служби у Т Ц К та С П. Водночас політик наголошує, що кількість скарг на представників В Л К, тобто медиків, є мінімальною, що, за його словами, свідчить про прозорість процесу. Обранець шокує українців іще одною заявою. Фактично, ми маємо ситуацію, що практично всі обмежено придатні стали придатними. Ось так буває у нас. Чудеса та й годі. Тож робимо висновок, що з п'ятого червня, коли буде кінцева дата проходження В Л К для категорії обмежено придатних, з цієї дати вже буде посилена мобілізація. І якраз значна частина військовослужбовців буде із категорії, яка раніше називалася обмежено придатною, тому що, виявляється, всі зцілилися, вилікувалися, і якийсь невеликий відсоток уникне призову, а всі інші будуть визнані придатними, відповідно, поповнять лави Збройних сил. За словами Веніславського, мобілізація в нашій державі проводиться не так активно, як потрібно, але водночас темпи дозволяють компенсувати наявний рівень втрат. Наступне питання, яке підняв Федір Веніславський, стосується виїзду чоловіків за кордон. Як ми знаємо, зараз з вісімнадцяти до шістдесяти років не можна чоловікам перетинати кордон і виїжджати за межі України. Але, виявляється, у Верховній Раді розробляють відповідні законодавчі ініціативи, щоб дозволити чоловікам до двадцяти трьох чи до двадцяти чотирьох років, вони ще там не визначилися, дозволити виїжджати за кордон і щоб вільно можна було пересуватися, щоб можна було як виїхати з України, так і повернутися. Наприклад, це дуже актуально для студентів. І щоб таким чином підтримувати зв'язок з батьківщиною, тому що зараз молодь, як ми знаємо, активно виїжджає іще до настання повноліття для того, щоб уникнути призову, для того, щоб зберегти своє життя і безпосередньо бачать своє багато хто майбутнє саме за кордоном. На жаль, так воно зараз є. Очікується поява відповідних законопроєктів у короткостроковій перспективі, тобто найближчим часом. У парламенті, так і в Міністерстві освіти звертають увагу на те, що дуже багато чоловіків призовного віку Стають студентами і отримують другу, третю, десяту вищу освіту з метою уникнення мобілізації. Урядовці і нардепи намагаються боротися з цією такою негативною тенденцією, але станом на зараз студентів не позбавлятимуть відсрочок від мобілізації. Поки що законодавчих ініціатив щодо позбавлення відсрочок від мобілізації для осіб, які послідовно отримують освіту, тобто не після вищої освіти, наприклад, ідуть в училище, таким чином намагаються отримати відсрочку, а послідовно підвищують свій освітній рівень, для них змін не буде, принаймні найближчим часом, а вони матимуть відсрочку від служби за рахунок того, що вони не є студентами, аспірантами, що вони займаються, наприклад, науковою діяльністю. Таких українців найближчим часом мобілізовувати не будуть. Тепер, що стосується демобілізації, як ми знаємо, до кінця минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, обіцяли відповідний законопроєкт. А про цю ініціативу неодноразово говорили різні представники нашої влади. Інших сторін активно обговорювали. І ще донедавна лунали обіцянки, що ось найближчим часом цей законопроєкт, цей документ буде підготовлено і оприлюднено. Але Федір Веніславський досить прозаїчно налаштований, і нарешті пролунала ось та заява, яка взагалі вже доволі зрозуміла більшій частині українців, про те, що найближчим часом ні на яку мобілізацію розраховувати не потрібно, тому що ситуація не дозволяє, цитую Веніславського. Треба бути відвертим, каже він. Питання демобілізації, безперечно, дуже болюче для наших військовослужбовців, для членів їх сімей, особливо для тих, хто з перших днів повномасштабної війни пішов служити. Але в умовах реальної ситуації, яку ми зараз маємо, коли Росія постійно збільшує свій мобілізаційний ресурс, коли збільшує сили збройних, збройні сили, залучає шляхом призову і через мотиваційні засоби значну кількість людей, коли кількість окупаційних військ на окупованій території збільшується на п'ятнадцять-двадцять відсотків порівняно з минулим роком, говорити про те, що найближчим часом буде ухвалено закон про демобілізацію чи навіть про звільнення з військової служби окремих якихось категорій а чоловіків, які вже призвані і служать, не потрібно бути надто оптимістичним у цьому напрямку. Найближчим часом цього навряд чи варто очікувати.
Нарешті пролунала інформація, на яку очікували громадяни. Прямо кажуть, що не потрібно очікувати. І навіщо так довго годували обіцянками? Питання залишається відкритим, але, на мою думку, воно є риторичним. Підкреслюю, що з представниками Міністерства оборони та Генерального штабу неодноразово обговорювали питання збільшення відпусток, ось ці е, ротаційні заходи, але не про масштабну демобілізацію. Е, Цього найближчим часом не буде. Що стосується змін у бронюванні, стало відомо, що підприємства, які мають статус критично важливих, зможуть надавати бронювання більшій кількості своїх працівників, які є військовозобов'язаними. Що бронювання відбувається безпосередньо через державну платформу «Дія», і в описі під цим роликом дам посилання на покрокову інструкцію, як бронювати працівників цей портал. І у Мінцифри надали роз'яснення. Ще наведено приклад. На обліку е, підприємства, яке має статус критично важливого, вісімдесят працівників. І двадцять, двадцять окремо мобілізовані були після вісімнадцятого травня двадцять четвертого року, коли набув чинності новий закон про мобілізацію. І раніше от враховувалися якраз ці вісімдесят осіб, а зараз будуть враховуватися сто, тобто двадцять тих людей, які були мобілізовані після вісімнадцятого травня двадцять четвертого року, також буде враховано. Наприклад, якщо можна забронювати п'ятдесят відсотків від загальної кількості від ста, то раніше це було сорок людей, а тепер п'ятдесят. Зазначено, що якщо мобілізовані працівники автоматично не зарахувалися до загальної кількості, роботодавець має звернутися до Т Ц К і оновити їхні дані. І у переліку тепер не враховують працівників, які заброньовані в іншій компанії. Тобто можна забронювати чоловіків лише на одному підприємстві, а не на двох чи трьох, якщо вони навіть офіційно там працевлаштовані. Це, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про ось ці зміни і чи була ця інформація для вас актуальною. Якщо так, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Чи чому варто долучитися до мого телеграм-каналу? Ви, звичайно, можете оформити підписку на сто п'ятдесят чотири телеграм-канали, як це зробила я, і відслідковувати а, щоденно Потоки інформації з різних джерел. Це новинні сайти, це представництво, офіційні відомства, це аналітики в різних галузях, це юристи, це військовослужбовці, керівництво, генштаб, ну, різні структури, які я щоденно моніторю і обираю найцікавіші інформаційні приводи. Єднайтесь і бережіть себе.